Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Окупанти двічі атакували територію області. Ворожим вогнем понівечило будинки місцевих жителів на Пологівщині, а від прямого влучання знищено дім у Кам'янському. Ще авіаракетою вгатили неподалік одного з сіл у Вільнянському районі. Також вдарили по Оріхову та Гуляйполю. В Оріхові зруйнована адмінбудівля, пошкоджені автівки та територія хлібокомбінату. Постраждали прилеглі багатоповерхівки та приватні будинки. На жаль, є поранені серед місцевих. У 56-річного чоловіка діагностували осколкове поранення живота, рук та ніг. Йому надали першу допомогу та доставили до лікарні.
Більше кроме бочини нікуди не попало?
А на тимчасово окупованій території Запорізької області прибула нова хвиля загарбників, повідомляє міський голова Мелітополя Іван Федоров. Також у Кирилівці були помічені вагнерівці, а у самому Мелітополі окупанти витурили місцевих мешканців з гуртожитку та заселилися на їхні місця.
В Токмаку новий заїзд кавказців. Як наслідок посилились фільтраційні заходи і контроль за місцевим населенням. Рашисти використовують всі засоби, посилюють паспортизацію, в тому числі, щоб взяти на облік людей і зробити їх співучасниками свого злочину. Ускладнили проїзд через блокпости, вимагають паспорт РФ або докази того, що заявку на утримання подано. Почастішали обшуки, окупанти перевіряють житло і зупиняють людей прямо на вулицях.
Впродовж минулої доби окупанти завдали 4 авіаудару та 66 разів гатили із артилерії по території Запорізької області. Також застосували 7 дронів «Камікадзе». Правоохоронці зафіксували майже півсотні повідомлень щодо руйнації житлових будинків та об'єктів інфраструктури внаслідок ворожого обстрілу.
У місті Енергодар Запорізької області місцеві жителі повинні отримувати дозвіл на пересування територією області. Ті, хто подав заявки на отримання перепусток, піддаються посиленій перевірці з боку окупантів на предмет причетності до Сил оборони України. Подекуди загарбники обшуковують навіть людські помешкання.
Натомість наші захисники продовжують нищити окупантів. Українські військові передали вітання жителям Бердянська та запевнили, незабаром на тимчасово окуповану територію до ворогів завітає бавовна.
Мешканці міста Бердянськ, ми про вас не забули. Ми повертаємось додому, а всім колаборантам та окупантам хочемо передати палкі вітання. До вас дуже скоро завітає бавовна. Слава Україні! Героям слава!